Всім привіт! Продовжуємо підживлювати озимі азотом. Ну, в даному випадку азот та сірка вноситься. Будемо загружати сівалку, покажу, що ми вносимо. Вчора ми одне поле почали пшениці підживлювати. На сьогодні, ну, можна сказати, краї залишились. Сьогодні доробили, перебрались на інше поле. Ось трошки вже встиг зробити. Ходимо поперек рядків, перпендикулярно, коротше, ось рядки. Ходимо так, тому що пшеничка маленька, засипає, ну, якщо слід в слід ходити, ну, не виходить, коротше. В тому краю, ну, я думаю, видно, кольором трішки відрізняється, частина ячменя посіяна. Чому так? Тому що пшениці трошки не вистачило на це поле, але вже був ячмінь у нас, здається, я не пам'ятаю, вже не було де взяти посівмат, тобто, ну, коротше, не вистачило. Далі ще одне невеличке поле сіялось ячменем, і тому тут посіяли, досіяли, коротше, це поле ячменем. Швидкість, знову ж таки, невеличка, близько сьогодні взагалі там десь шість кілометрів на годину, ну, але через те, що просто не всидіти. Трактор дуже стрибає, якщо розігнатись, в принципі, я думаю, можна було б, рядочки ось видно, ну, нормально продивляються після того, як пройшла сівалка, але просто, просто дуже скаче трактор. Так. Коротше, ще один раз вже завантажили сівалку. Треба перевірити зараз, що у нас тут. Думаю, вже скоріш за все, скоро загружатись. Ага, скоріш за все. Так, якраз тут, в принципі, трошки, можна сказати, прощолкав. Ну, на сівалці нікого нема зараз, щоб постійно. Так, ну, тут, в принципі, гони коротенькі, ось, вон, машина стоїть.
Зараз доходжу туди, завантажуємось і продовжуємо. До речі, ось ячмінь зблизька. Ось видно, я думаю, поділ пшениця і ячмінь. Ячменя тут небагато. І ще є невеличке поле там з ячменем, куди ми після того, як тут посіяли, ну, досіяли поле ячменем, переїжджали сіяти. Ну і, до речі, чому я трошки, можна сказати, прощолкав е, по добриву, тому що е, тут ми одну сівалку посіяли е, на четвертій передачі, коробка та, що на добрива встановлена. А вирішили спробувати, е, переставили на п'яту передачу, подивитись, на яку площу висіється сівалка. В сівалку влазить, ну, в банки для добрива десь близько п'ятсот кілограмів добрива, тобто повні банки, ну, один мішок, коротше. І там я приблизно на четвертій знав, коли вже пора там чи заглядати, чи вже можна їхати загружати сівалку. Ну, а тут ще поки що, ну, на даний момент я вже знаю, якщо залишим <coughs> такий висів, то тепер я буду знати, коли дивитись сівалку. До цього виходило десь там щось близько ста двадцяти кілограмів на гектар. Тобто сівалки там виходило десь на чотири гектари. А тут ну, треба трошки подивитись, підрахувати, скільки ж все-таки вийшов висів на один гектар.
Хитрий, сівалку загрузили, він прийшов.
Е, ну, що у нас вийшло? Коротше, переставили знову на четверту передачу. <coughs> Чому так? Тому що висів там щось вийшов взагалі двісті плюс кілограмів на один гектар. Тобто це е, більше, ніж ми плануємо вносити. І тому було повернуто четверту передачу. Ну, маю на увазі на коробки передач. Зараз Ну, ще не прямо зараз. Коротше, будемо е, завантажувати сівалку. Вон газончик стоїть, покажу все-таки добриво, е, як воно виглядає, мішок. І, до речі, Ваня, поки я одну сівалку висівав, з'їздив е, на Макош, е, ну там, де брали це добриво, і привіз, привіз селітру вже, так як ми зразу хотіли <coughs> вносити селітру, її не було. Нам сказали, що ну, невідомо, коли вона буде, чи буде вона. Тобто, поки волога є, вирішили хоча б таке добриво внести. Ну, а взагалі в планах була тільки селітра на зернові. Ну і привіз, коротше, селітру, теж її покажу. Ось ці мішки. Селітрозан. Ось такий п'ятсот кілограм. І тут попадавши селітра. Тут що сьогодні Іван їздив, забирав. Як їх підіймати? Так, хтось там телефонує, перетелефонує. От. Азот, сірка. тридцять, так. І сім сірки. До речі, на кожному мішечку така інструкція, чи що воно приклеєно, ну, на нашому нема. Щось схоже якась мова, ну не наша. На селітри не звернув уваги, чи є такі книжечки, чи немає.